Батьківська недовіра директорові школи. У Новому Бузі керівник однієї з місцевих шкіл змушений був написати заяву за власним бажанням. Не допомогло ані депутатський статус, ані підтримка очільників району.
Батьківський комітет Новобузької школи номер сім звернувся до депутатів районного та обласного рівнів з проханням припинити свавілля, яке влаштував у навчальному закладі директор Валерій Семененко. Йдеться про розтрату грошей зі шкільного фонду та цікаві фінансові оборудки з продажем випічки у шкільній їдальні.
Я до вас не раз зверталася з приводу булочок, як вони обліковуються і так далі. Скажіть, пожалуйста, ш- яка відповідь на сьогоднішній день? Як обліковується випічка, яка є в школі?
Відповіді батьки так і не отримали, хоча, за їх словами, за дитячі сніданки у вигляді тих же булочок батьки вже сплатили. Зі слів членів батьківського комітету та педагогічного колективу, денна виручка від реалізації становила близько тисячі гривень. Можливо, на таке порушення батьки учнів, вчителі закрили б очі, якби кошти від реалізації спрямовувались на потреби школи. Але стан, в якому опинилась школа за період такого управління, історія цього навчального закладу не пам'ятає. Як приклад, та ж їдальня. До речі, прецедент з Валерієм Семененком вже був. Рік тому його звинуватили у корупційних діях. Директор придбав комп'ютери для школи. Справа добра, але купував у власного сина за двічі більшою ціною. Голова райдержадміністрації запевнив, що все було чесно, хоча і без системи Прозоро.
Для того, щоб економити бюджетні гроші, колишнім губернатором було прийнято рішення, якби раніше це розпочати для економії, для того, щоб ми перед вступом в силу закону вже могли знати, і люди могли б спокійно вже проводити операції в цій системі Прозоро. Е, ну, Валерій Іванович вирішив закупити тоді комп'ютери без Прозоро.
Тоді директора врятував мандат депутата районної ради, тим більше, що від очільника району отримав догану, але і швидко з нього зняли. Тепер зникнення коштів зі шкільного фонду.
Дві з половиною тисячі гривень. На другий день вранці ми прийшли, щоб їх забрати, бо нам потрібно було купити нужди класу. Дошку і стенд. Да, да. Ми приходимо на другий день зранку, кажемо, щоб, а він каже, я вам тисячу двісті п'ятдесят віддаю, а тисячу двісті п'ятдесят ми закупив камінь.
На час перевірки Валерія Семененка від посади відсторонили. Згодом він тихенько написав заяву за власним бажанням. Районний відділ освіти запропонував нову кандидатуру, людину, яка вже працювала директором у сьомій школі. На зборах колективу її підтримали. Але батьківський комітет боїться лише одного – щоб зі звільненням Валерія Семененка не припинили перевірки у діяльності і справа не зійшла на нівець. Олена Міщенко, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини.